Нічниці – міфічні істоти, які забирають сон і насилають безсоння. Вони можуть з'являтися у формі неясних тіней, схожих на жінок у чорному одязі з довгим волоссям і кігтями на руках, а також у вигляді птахів, летючих мишей та великих волохатих черв'яків. За повір'ями, нічницями стають бездітні відьми або душі вбитих дівчат, що прагнуть помсти, і тому приходять ночами до тих сімей, які образили їх за життя. Найбільш вразливі перед нічницями – новонароджені. Саме через них маленькі діти плачуть, кричать і не можуть заснути вночі. Раніше через страх перед нічницями матері не виходили на двір після заходу сонця, не лишали там пелюшки, готували воду для купелі лише вдень і клали в колиску різні обереги. Втім, нічниці небезпечні і для дорослих. Вони можуть приходити до вагітних жінок, викликаючи біль у грудях. А нічниці, які приходять до чоловіків, не лише забирають сон у тих, хто збирається відпочити, але й насилають його на тих, хто щось охороняє і повинен пильнувати. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.